Росія – держава-терорист. Тепер це визнається офіційно на міжнародному рівні. Днями Парламентська асамблея НАТО прийняла резолюцію, яка була підтримана всіма членами одноголосно, відповідно до якої Росія визнається державою-терористом. В цій резолюції містяться також інші важливі для України рішення. Перше – це те, що військова допомога України збільшується. Друге – це те, що розробляється механізм відшкодування збитків для України. Третє – це те, що розробляються конкретні заходи щодо того, щоб Україна стала повноцінним членом НАТО. Пам'ятаєте, кілька місяців тому президент Зеленський в ефірі підписував заяву про вступ до НАТО, оформлював її належним чином. Але тоді багато людей говорили, що нас там ніхто не чекає, це ні до чого не призведе, це лише піар. Зараз ми бачимо вже подальші кроки для того, щоб Україна стала членом НАТО. Важливо також те, щоб держави, наші міжнародні партнери також визнавали Росію державою-терористом. І це вже робиться. Прибалтійські країни таке рішення прийняли, Польща. В США зареєстрований законопроект, відповідно до якого Росія визнається державою-спонсором тероризму. Це трошки інші поняття. Чому так у США? Тому що у них вже розроблена законодавча база під статус держава-спонсор тероризму. І як тільки буде прийнято відповідне рішення, відразу запрацюють санкції проти Росії. Але визнання іншими державами Росії державою-терористом також є важливим. Ці держави зможуть в подальшому розробити відповідний пакет законопроєктів, який буде направлений на те, щоб Росія понесла покарання за свої злочини як країна-терорист. І не менш важливо називати речі своїми іменами. Терорист має бути названий терористом.